Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Росії вночі було досить гучно в районі одного з військових аеродромів у місті Морозовська Ростовської області. Мінагресія Р Ф традиційно заявило, що все збили, але місцеві чинуші кажуть, що майже все. От партизани та місцеві жителі кажуть, що не все. За даними телеграм-каналів, з тридцяти п'яти дронів по аеродрому влучило двадцять шість. Загинули пілоти та техніки, згоріла інженерна техніка, а також три винищувача та два гелікоптери. Крім того, детонував ангари з шахедами. Мова йде про аеродром Морозний. Зазначається, що безпілотники нібито атакували об'єкти і на території Липецької, Ростовської та Волгоградської областей. За такої ситуації, як розповів український головнокомандувач в інтерв'ю Вашингтон Пост, по Росії битимуть зброєю українського виробництва, якщо не можна західною. Щоб врятувати моїх людей, чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на території ворога? Цитує Валерія Залужного американське видання. Чого я маю думати, що я нічого не можу робити там? Чому? Тому що російський президент Володимир Путін використає ядерну зброю дітям, які помирають, це байдуже. Це наша проблема, і нам вирішувати, як знищити цього ворога. Під час війни можна і потрібно вбивати на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєї, але лише стільки, скільки буде необхідно. Разом із тим, генерал Залужний уважно вивчає доктрину ворогів. Він прочитав все, що написав його противник. Російський головнокомандувач генерал Валерій Герасимов. Залужний називає прочитане дуже-дуже цікавим і шкодує, що останнім часом Герасимов нічого не публікував. Він є ворогом, але ворогом дуже розумним, каже Залужним, розумним і підступним. Він дуже сильний, тож треба поважати його і шукати способів знищити. Це єдиний шлях до перемоги. Попри те, що західні союзники твердять, що Україна отримала достатньо для успішного наступу, український головнокомандувач каже, що це не так. А він гостро критикує партнерів за заяви про те, що Києву не потрібні Еф шістнадцять, їхні власні війська ніколи б не пішли у наступ без підтримки авіації, каже Залужний в інтерв'ю Вашингтон Пост. Обличчя п'ятдесятирічного генерала можна побачити на графіті на стінах будинків далеко від лінії фронту. На його бронежилеті персонаж зі «Зоряних війн» Бебі Йода, але за лаштунками залишається величезний тягар турбот і відповідальності. Мене постійно питають, як я можу це витримувати, розповідає Залужний. Я маю жити з цим кожен день. Це ті, хто загинув. Кожен день це скалічені, зниклі, це сльози. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.